Привіт, малята та дорослі дітлахи! Запрошую вас на канал Вечірній Котобась. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку, якщо вам сподобалася казка. Казка «Динозаврик Лонгік та його перший день». Було це давно-давно, коли наша планета мала зовсім інший вигляд, а людей на землі ще не було. Наш світ був дивовижним. Велетенські папороті здіймалися до неба. Комахи були розміром із пташку, а головними володарями землі були динозаври. Цей час так і назвуть пізніше – ера динозаврів. Серед густих хащів на узліссі лежало величезне яйце. Лежало воно так довго, що всі вже звикли до нього. Ящірки грілися на його тепленькій шкаралупі, а маленькі пташки будували гнізда зовсім поруч. Та одного ранку в яйці почулося тук-тук-тук. Шкаралупа затремтіла і трісь! З'явилася маленька голівка з довгою шийкою. Це був новонароджений бронтозаврик. Згодом його назвуть Лонгіком. Лонгік здивовано кліпав очима, роздивляючись світ. Квіти, сонце, пташки. І раптом до нього підлетів великий метелик із блакитними та золотистими крильцями. Він кружляв навколо і розглядав малюка.
Лонгік злякався і втягнув довгу шийку назад у шкаралупу. Не бійся, ніби заспівали крильця. Я твій перший друг. Малюк обережно визирнув, а метелик тихо сів йому на носик. Лонгік здригнувся, а потім засміявся своїм першим динозавровим сміхом. Так вони порозумілися. І саме тоді поряд трапилася пригода. Маленьке пташеня випало з гнізда і безпорадно пищало. Лонгік простягнув довгу шию, підняв пташеня і повернув його назад у гніздечко. Пташка весело защебетала, а метелик радісно змахнув крильцями. Лонгік відчув, робити добро – це дуже приємно. Сонце лагідно торкнулося його спини, а вітерець прошепотів. Ти не просто динозаврик, ти добрий друг для всіх у долині. Так почалася історія Лонгіка. Великого, але дуже лагідного бронтозаврика, який з першого ж дня свого життя навчився дружити і допомагати. І з того часу в лісі всі знали, коли поруч Лонгік, добро завжди буде поряд. А тепер і ви, малята, маєте нового казкового друга. До нових зустрічей у казках про Лонгіка. Завжди з вами ваш вечірній Котобась.